На Тернопільщині є небезпека росту захворювань на керовані інфекції, каже Марія Павельєва. Якщо в минулі роки люди не хворіли на дифтерію, то в майбутньому такі випадки можуть реєструвати, бо останні 2 роки проти цієї недуги дорослих майже не щеплювали. В області є хворі на правець, причому як серед дорослих, так і серед дітей.
Почали реєструватися випадки серед дитячого населення, що нас, звичайно, насторожує, тому що зазвичай ми знали, що дитяче населення завжди щеплене вакцинами комбінованими, до складу яких входить і правцевий компонент. І враховуючи попередні роки, майже 90% дитячого населення все ж таки мало імунітет і певний захист, як до дифтерії, так і до правця, то на сьогодні дійсно це є велика небезпека і це викликає, скажімо, таку насторогу. А що ж воно буде далі? Ну, все ж таки, мабуть, надія є, що імунобіологічні препарати, ми надіємося, все ж таки десь, мабуть, вже влітку почнуть поступати в область.
Аби покращити імунний захист людей, треба чимало зусиль, бо в дітей вже порушений календар щеплень і наздогнати його буде важко. В Тернополі цього року частково провели щеплення проти кору, паротиту і краснухи. Також є вакцина проти поліомієліту, кашлюка, дифтерії, правця. Проблемною залишається імунізація проти туберкульозу.
Деяким дітям проводилася вакцина БЦЖМ, це діти, які мали ту чи іншу патологію, виписані з відділення патології новонароджених. Цього року таким дітям проведено щеплення близько 60 дітей, але, на жаль, на сьогоднішній день вакцини БЦЖ ми не маємо, закупити її поки що немає де, в аптечній мережі їх немає також, а тому це ще залишається проблемою.
Медики наголошують, вакцинація – єдина можливість зберегтися від інфекційних хвороб. Перш ніж робити щеплення, переконайтесь в наступному.
Щоб у пацієнта майбутнього вакцинованого не було ніяких гострих респіраторно-вірусних інфекцій, чи любих інфекцій, чи загострення хронічних інфекцій. Слід детально визначити анамнез, чи немає якихось алергічних проявів. До вакцинації, якщо є якісь схильність до алергій, інколи варто призначати протиалергічні препарати. Слід віддати перевагу якомусь менш алергізуючому харчуванню з виключенням цитрусів, яєчних білків і інших там продуктів, які мають в своєму вмісті якісь синтетичні компоненти.
Найбільшу занепокоєність батьків, що призводить до відмов від щеплень дітей, викликає можлива реакція малюків після щеплення, до прикладу, підвищення температури. Цього боятися не слід, запевняють медики.